Ну що, ми продовжуємо з вами таку подорож по прекрасному. Я люблю подорожі по прекрасних місцях, по прекрасних якихось чудових декоративних елементах та особливо, якщо ми говоримо про прикраси для нас, жінок. Зараз ми вам пропонуємо чудову пропозицію, яка має певну свою хорошу властивість. Я б не те, що сказала хорошу, яка має чудову властивість. Це намисто, яке допоможе вам огорнутися та побачити все, що ми з вами можемо не побачити у звичайному житті. Ви запитаєте, чому? Тому що це один з підвидів агату натурального. Ми звикли бачити е, дуже рідкісний, це чорний. От як не дивно, що чорний рідкісний, але ви його в нас часто бачите, червоного відтінку, рожевого, в поєднанні червоний, рожевий та чорний. А от е, саме моховий був, так? А от саме ось такого відтінку, ось прям натурального відтінку, то це дуже натурального відтінку, ні, не натурального, прозорого відтінку, який напівпрозорого, то ми бачимо, що натуральний агат має тут надзвичайну властивість свою. Ми бачимо, що каміння дуже ідеально прошліфоване, тому що ми маємо ось цей такий беззаперечний блиск, який переважає, навіть не потрібно додаткове світло наших софітів, щоб побачити цей блиск. Агат сам по собі – це той камінь, який захищає від всього злого, що тільки існує. У нас це ручна робота. Ви бачите, що за структурою вони різняться самі по собі, і навіть ця композиція, вона дуже різниця, тому що ми маємо дуже маленькі, так, камні з агату, приблизно буде, ну нехай буде ось ці такі круглі, що знаходяться між вставками великих, ну нехай приблизно це у нас буде один сантиметр діаметр, так? А якщо дивитися на ці великі, то це приблизно у нас двадцять три, десь отак, двадцять три на десять. То я думаю, що ось саме така і їхня, знаєте, комплектація, от зробили дуже гармонійне поєднання, що дуже мене захоплює. Так, я одягнула, Перевірила. Застібка у нас, якщо я не сказала, то скажу, що це шпрінгельна. Ну, розповсюджені застібки – це у нас карабін, шпрингельна, і не виникає ніяких більше питань, тому що ці застібки, вони дуже зручні, ними легко користуватись. Навіть можна перегорнути і назад, тобто ось це буде позаду, застібка тут, і ви швиденько тут собі все застібнули. Або можна зроби-, зробити так, як я. Тож, сьогоднішня ціна у нас тисяча п'ятсот гривень і код товару двісті п'ятдесят п'ять. Агат – це саме те намисто, яке вберігає від всього злого, так? І ми знаємо дві історії, коли у нас око орла, який боровся з темними силами, так, випало, перетворилося на камінь, і він почав спостерігати все одно за людьми, але вже в каміноподібному стані. Друге, що це святі комахи, які впали на землю і також перетворилися на е, камінь, але до того моменту, поки їх не торкнулися. І таким чином вони оберігають все одно людей від всього злого. Бачите, все ж таки природа, повторююсь, нас оберігає. Головне, щоб ми з вами її також оберігали. Тож, мені повідомляють, що буде падіння. От я вже чую, яке ж падіння, мені цікаво. Давайте подивимося, бо я знаю, що нашим панянкам теж цікаво. Дякую вам, надзвичайно дякую за таку чудову пропозицію. Це тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ви можете отримати це чудове намисто, натуральний агат. Подивіться, особливо в кого зелені очі, буде надзвичайно пасувати. Ми маємо таку, знаєте, забарвленість, оці всі відтінки. Ну, ми звикли зазвичай бачити одні й ті самі. А ось саме такого зеленого і відтінки всього зеленого, вони дуже-дуже рідкісні. І ми їх рідко вам пропонуємо. І також стверджують лікарі, якщо користуватися, це дуже відомий факт, про який я не, не можу не згадати, якщо користуватися саме ось натуральним агатом, то він допоможе покращити щитовидну залозу. Тобто, якщо його носити часто, так, будемо казати відверто, то щитовидна залоза у вас покращиться, в когось вона збільшена, в когось вона зменшена, а вона нормалізується, бо камінь має такі властивості. Також ви бачите, що це хороша його довжина сорок сім сантиметрів. Я зараз зніму, аби вам показати більш детальніше, так, Що довжина дійсно хороша, я не можу його розтягнути, тому що в нас пропрацьовано нашими ювелірами, виробниками так, що він має постійно ось таку фігуру. Ну, сама загальна довжина – це сорок сім сантиметрів. Також при замовленні більше, ніж дві одиниці, неважливо на будь-який товар, ви зможете отримати знижку мінус сто гривень, але за умови, якщо це буде по одній накладній, по одному чеку. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А ми будемо продовжувати далі, бо я хочу ще показати багацько цікавого.